Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог сильний в твоєму житті, Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Тому благословіння Господнє, воно розпорошується, розповсюджується на твою родину, на твоїх дітей, на твоє покликання, на твоє служіння, на твою працю, на твою економіку, на твоє здоров'я. Бог хоче вивільняти своє благословіння, щоб воно проявлялося щодня. Амінь. В твоєму житті. Дивлюсь про Манасію. Сьогодні згадую про Манасію. Він наслідував мерзенний гріх народів язичницьких, безбожних народів. Він робив гріхи своїх батьків, ходив до гадалок, до тих, хто займається колдовством, спіритизмом, різними такими речами, хто викликає духів, займається чародійством, ворожбою, гаданнями і так далі. І Біблія говорить, що це було невтішне в очах Господа, і він гнівив Бога. Прийшов гнів Божий. Так буває, коли ми робимо гріхи, живемо в гріхах, ми бачимо, що в наше життя приходить сатана, приходить певний полон, є наслідки наших гріхів. Ми бачимо, як наше життя руйнується. І ось він попадає в полон. Ворог приходить в його життя. Коли ти живеш в гріху, ворог приходить в твоє життя. Будуть наслідки. І сатана буде вбивати і нищити, і буде все руйнувати в твоєму житті. І ось він попадає в полон. І ось в полоні він починає кричати до Бога, молитися, шукати Бога, звертатися до Бога. Можливо, ти сьогодні в боргах, звернись до Бога. Можливо, ти сьогодні в залежності, у тебе розпадається родина, ти маєш сьогодні залежність від наркотиків, алкоголя, від блуда і так далі. І ворог, сатана, руйнує твоє життя. Ти в полоні, ти зв'язаний сьогодні. І ось він в тісноті своїй, він став благати Господа, або він, опинившись в тяжких обставинах, він почав молитися і звертатися до Бога. Ти сьогодні можеш помолитися до Бога, ти можеш звернутися до Бога. І Біблія говорить, що Бог чує, Бог відповідає, Бог дивиться на твій стан, на твоє серце. Він хоче приймати участь в твоєму житті. І ось він молиться, він благає, і далі він глибоко смирився.
І вельми змирився і смирився перед Господом. Цілковито впокорився, покора перед Богом батьків своїх. І молиться до Бога, і впокорюється, і смиряється. І знаєте, що мені подобається? І Бог був зворушений, Бог прихилився, Бог вийшов, Господь, от уявіть, Господь вийшов йому назустріч. От уяви, як це класно, коли ти молишся, в тебе відносини з Богом, ти благаєш, ти звертаєшся, ти сьогодні просто впокорюєшся, смиряєшся перед Богом. Ти говориш: Господи, допоможи мені, я винуватий, пробач мені. І ось оце те, що тут написано, мені так подобається. Господь пішов йому назустріч. Господь пішов йому назустріч. Господь був зворушений і вислухав його благання. Господь почув моління його і повернув його в Єрусалим і царство його, і пізнав Манасія, що Господь є Бог. Коли є смирення, коли є покаяння, коли ти маєш відносини з Богом, все твоє життя зміниться. І там, де ти втратив, ти побачиш, як Бог вийде тобі назустріч. І ти побачиш, як Бог поверне, примножить, збудує. Тому прийшов час каятись, молитись і просто упокорюватись перед Богом. І ти переживаєш цей важливий момент. Бог вийде тобі назустріч. Амінь.